Друзі, доброго дня! І сьогодні ми з вами поговоримо про першого заступника голови обласної ради та одночасно керівника забороненої партії О П З Ж Геннадія Гуфмана. Разом з Денисом Селіним, головою громадського контролю. Денис, доброго дня.
Доброго дня.
А, отже, друзі, будемо розпочинати. Денис, скажи взагалі, хто такий Геннадій Гуфман, чим він займався до того, як стати депутатом, та взагалі як живе?
Ну, дивись, я б розпочав з того, щоб ми одразу зрозуміли, як ця людина проживає. Тобто він в дві тисячі сімнадцятому році купив велику будівлю сімсот сорок два квадрати, причому купив її за дивною ціною сімсот вісімдесят сім тисяч гривень.
Угу.
А це можна було б порівняти, що ціна десь занижена в тридцять-п'ятдесят разів відносно ринку. Тобто таких цін нема-, немає, тому що це на вулиці Українській, це біля двох кілометрів від пасажу, від самого центру міста.
Ага.
Тобто, скажімо так, значно знижена ціна, і як люди купують, виникає питання. Те ж саме ми можемо подивитися по іншим активам, які є в нього в декларації. Тобто, з одного боку, він декларує серію дорогих годинників. Тобто, це і Бриджі, і Юлус Нардін, і Rolex, і Zenith, і Patek Philippe, котрий, наприклад, коштує сімсот п'ятдесят тисяч гривень, і, а, а, так, і Адамат Піжат, який сімсот дев'яносто шість коштує на ринку.
Як, ну, як його дім? Ще один дім.
А, а з іншого боку, дивимося на його автівки. А, в нього були, був Lexus ел ікс п'ятсот сімдесят, потім був Lexus одночасно джі сі шістсот сімдесят, а з іншого боку він купує, згідно декларації, Volkswagen Passat за сорок дев'ять тисяч гривень. Тобто, ну, наразі він купив нову автівку. Одна з останніх, яку він купив, це безпосередньо Крузак. Це можна побачити в витягу, яку ми робили минулого року.
Угу.
Тобто, дивним чином, скажімо так, у людини, скажімо так, такі не зовсім однорідні статки, скажімо так. І при цьому ми маємо розуміти, що до того там він довгий час був депутатом від партії регіонів двох скликань до п'ятнадцятого року. Потім ушов в тінь після революції. І коли ми дивилися декларацію там чотирнадцятого року, то в нього ще таких статків не було. Все все відбулося, скажімо так, накопичення статків дивним чином після, після Майдану. І до того він же був знаменитий тим, що там, наприклад, серія з нерухомістю, коли він відчужував у міської ради десь біля ста об'єктів, дев'яносто шість об'єктів схема, і потім намагався повернути. Тобто він довгий час робив оборудки з нерухомістю, був керівником одного з комунальних підприємств і так далі. Тобто це ось те, що ми можемо побачити в декларації.
Ага, ну, ну тобто, да, він там насправді ще в шістнадцятому році був фігурантом справ, про що казали в Національній поліції, був ж головою, собственно, комунальної власності, тобто депутатом і головою комісії по комунальній власності, е, згоден з тобою. Е, хоча він себе позиціонує як бізнесмен, на, на, насправді, да, тому...
Ну, так, ну, коли ми, коли ми кажемо, що він бізнесмен, тобто до того в нього не було таких заощаджень, а коли ми дивимося декларацію вісімнадцятого-дев'ятнадцятого років, то в нього виявляється, наприклад, п'ятсот тисяч доларів заощаджень, і при цьому він тоді намагався балотуватися в Верховну Раду і задекларував, що він а, позичив певним людям, різним людям сумарно десь один мільйон доларів. Тобто зазвичай така схема робиться певними людьми, коли ти йдеш на якусь посаду, для того, щоб е, після цього ти мог вільно декларувати щось, ти завищуєш ось це, це що тобі хтось винен, щоб ти в наступній декларації міг, скажімо так, показати, е, показати, що ось звідтіля в мене ось е, збільшилися статки.
Угу. Отримати борг, да? Ага.
Тобто, ну, це можливий варіант, що відбувалося.
Ці, ці кошти. Угу. Тобто, де в дев'ятнадцятому році з'явилася декларація, де він, ну, не зміг вже нічого сховати і все показав, але використовував, можливо, якісь певні схеми, да, про які ти кажеш. Добре. А давайте тоді поговоримо, ну, в першу чергу, нам він цікавий як керівник забороненої партії О П З Ж, да? Е, і те, що він досі є першим заступником голови обласної ради. Скажи, почалась війна, ну, він, повномасштабне вторгнення. Що він робив, що взагалі за ці дев'ять місяців з ним відбувається?
Ну, дивись, в більшості обласних рад, районних рад представників О П З Ж відсторонили.
Да.
В нашій обласній раді дивним чином він продовжує займати посаду на дев'ятий місяць. При цьому, якщо ми подивимося, тобто коли він став, обрався депутатом, після цього депутати його обрали першим заступником керівника обласної ради, відповідно, ми стали платити йому зарплатню з його, з наших податків. І е, якщо подивитися, тобто до того, коли він був бізнесменом, він на місяць отримував чотириста тисяч гривень. А коли він перейшов на державну службу, службу місцевого самоврядування, то став отримав в десять разів менше. Тобто, ну, ми ж розуміємо, навіщо це зазвичай робиться. І ось е, навесні він отримував зарплатню і на початку літа, е, і навіть отримав премії за якісь дивні роботи, тобто це рішення його голови обласної ради. І якщо ми подивимося про кількість його відпусток, тобто за перше півріччя, в першому півріччі він е, взяв відпусток на п'ятдесят три дні.
Угу.
При цьому е, сорок п'ять днів із них було неоплачена відпустка, коли він е, за власний рахунок їх взяв. Тобто десь, скажімо так, е, на початку війни десь ховався, скажімо так, або не хотів, ходив на роботу, а потім після цього певні дні. А коли ми подивимося ситуацію з другого нуль сьомого, ми побачимо, що вже чотири місяці він не з'являвся на роботу і кожного місяця бере відпустку за власний рахунок.
Угу.
Тобто чотири місяці він не з'являється на роботі і всім все, на це байдуже.
Ага. Так, ну тобто він поки що є депутатом. Зараз він е, виїхав за кордон. Є інформація взагалі, де він знаходиться?
Від наших джерел є інформація, що він вже чотири місяці, більше чотирьох місяців знаходиться за кордоном. Тобто він пішки перейшов кордон. Тобто це, що там нам повідомляли певні а, інформатори.
Угу.
А, ну, тобто це зазвичай робиться, коли людина не хоче світитися, з ким він їде. А з, а з іншого боку, ми маємо розуміти, що уся його родня наразі не в Україні.
Ага.
Тобто він вивіз усю свою родню. Ми маємо розуміти, що ось, наприклад, його донька за там, два місяці літа і вересень побувала, наприклад, в Ізраїлі, побувала в, в Каннах у Франції, побувала в Монте-Карло, в Монако, як ми розуміємо.
Угу.
Тобто, ну, ну ми розуміємо, тобто, ну, це один з прикладів.
Ну, літні канікули у людини. Угу.
Але коли ми подивимося, в нього є ще два сини, двадцять двадцять чотири роки, і вони не в Україні. Причому один з синів на початку квітня за ізраїльським паспортом пересік кордон України. Тобто, ну, дивна ситуація ось усіх, усіх людей.
Угу.
Ми маємо розуміти, що коли Гуфман виїхав, тобто він до цього мав дуже тісні зв'язки з Медведчуком, з Рабіновичем і так далі.
Ну, вони його представляли, коли, коли він ставав головою партії, приїжджали.
Так. І ось наразі, коли ця людина за кордоном, більшість посадовців в області не знає, що він, по-перше, за кордоном, і, по-друге, що він у, у відпустці. Тобто він певним керівникам там в районах, де може дзвонити і просити якусь інформацію. Це є вірогідність і цю інформацію комусь передавати, тому що ми не знаємо, де він.
Угу.
Ми ж знаємо, що там Рабінович, Медведчук, де вони зараз.
Ну, да.
Тобто і вони точно просувають російський наратив. Тобто, і якщо ми подивимося, що, як він себе вів до цього, він теж просував російські наративи. Говорив, що а, російська мова – це м, м, якась не повністю українська і так далі, східноукраїнська і так далі.
Ну, він ще й війною не називав війну. В двадцятому році був скандал, коли, коли він сказав, що у нас не війна, а там що-то непонятно що.
Давайте начнем с того, что э, сегодня, слава богу, в Украине не идет война.
Да, ці його наративи, вон, тобто він не формальний такий О П З Ж, да, а як можна там подумати, ну О П З Ж, а він реально в публічній плоскості достатньо багато таких робив заяв, ну, якщо не сепаратистських, але таких.
Ну, він перша особа в області від забороненої партії був. А він усе це прекрасно розумів, він в, в раді партії і так далі. Тобто на уровні Украї... на рівні України був.
Ну, в Раді Всеукраїнській партії був О П З Ж.
Так, так, так.
Да, да, тобто це не, не, не остання людина. Згоден з тобою. Ну, ні, ну те, що на, на, насправді за, зараз у, при, у прифронтовій області людина з О П З Ж є керівником майже обласної ради, першим заступником, і ще отримує гроші, як я розумію, тобто, да, на платній основі з, з наших податків, це нонсенс. Але тут е, виникає питання у мене і у всіх, а хто взагалі може його звільнити? Можливо, це лише перевибори, може, чи ще як. Розкажи йому, яким механізмом?
Ну, дивись, якщо ми кажемо, як прописано закон, як прописано законодавство.
Да.
Перший найлегший шлях – це коли голова обласної ради виносить питання на сесію стосовно його звільнення. А ми намагалися йти цим шляхом. Ми довгий час, протягом більше ніж двох місяців, зверталися до Лукашука, це голова обласної ради, щоб він це зробив. Ми отримували, можемо побачити ось на екрані різні відписки, чому він це не зробить. Останній варіант, це він сказав, що ми, як громадське об'єднання, не можемо подавати проект рішення. Так ми його просили про інше. Ми просили, щоб він подав такий проект рішення і щоб він ініціював цей варіант.
Угу.
Тому, як бачимо, Микола Лукашук не хоче цього робити фактично, тобто два місяці він відтягує це питання.
Має можливість, але не хоче. Угу.
Він розповідає певним людям, або ходять такі чутки, що а, якщо Гуфмана прибрати з заступника, то тоді не можна буде прийняти бюджет. Так в мене виникає питання. Якщо а, для прийняття бюджету області на дві тисячі двадцять третій рік треба, щоб а, О П З Ж був а, на своїй посаді, то виходить, що або О П З Ж, заборонені партії представникам її, або безпосередньо Гуфману має щось закластися в бюджет, в бюджеті.
Голоси, да? О П З Ж.
Тобто ми можемо а, бачити дивні тендери, де його оточення навіть під час війни отримувало, скажімо так, певні тендери і а, там на десятки мільйонів.
Ну, це логічно звучить. Угу.
І якось вони проходили, скажімо так.
Угу.
Тобто а, це велике питання, чому там Микола Лукашук не хоче цього робити. Другий варіант, щоб депутати обласної ради безпосередньо тридцять відсотків зібрали голоси а, і ініціювали це питання. Його звільнення, звільнення Гуфмана з цієї посади. Тож ми наразі звернулися до усіх партій і на рівні області, і на рівні центральному всієї країни, щоб вони це зробили.
Угу.
Ось ми зараз побачимо, як безпосередньо «Слуга народу» Європейська солідарність, Батьківщина і інші партії, які є зараз в обласній раді, як вони це зроблять. Це буде публічно, ось ми, ми можемо побачити наші звернення, тобто вони декілька тижнів тому надійшли різним структурам, ми їх надіслали офіційно. Тож ми хочемо побачити, що, що, що вони зроблять. Тобто ми вважаємо, що кожен депутат має публічно сказати, як він відноситься до цієї ситуації, коли людина з дивним поглядом, яка е, загалом за цей рік майже двісті днів не була на роботі, і вона залишає впливову, на впливовій посаді. Тобто кожен депутат, кожна партія має публічно сказати нашим громадянам, мешканцям нашої області, як вони до цього відносяться, і якщо вони на це готові, то зібрати голоси, ініціювати проведення позачергової сесії і її провести. І він буде звільнений. Якщо це вони хочуть. А якщо не хочуть, вони будуть шукати відмазки всякі.
Слухай, ну, можна ж і, і, і на черговій, насправді, да, це, це, це така історія. Ну, коротше, чи, якщо є бажання, то буде можливість, да?
Ну, це не складно.
А чи, да, а чи вистачає голосів Б П П, от Батьківщини, Слуг, Слуги народу, щоб звільнити?
Ні, там є ще інші партії, там є блок Вілкула, ми, ми, ми йому теж писали, там є громадська сила.
Ага.
Тобто, загалом при бажанні без, без голосів забороненої партії голосів може вистачити.
О П З Ж, да. Угу. Угу.
Тобто в них там, з, якщо не помиляюсь, біля тридцяти голосів від ста двадцяти, тобто а достатньо шістдесят один голос. Тобто при бажанні все це можна зробити.
Угу.
Але чи є бажання у Миколи Лукашука від партії «Слуги народу», у інших депутатів це зробити? Ось наразі ми хочемо побачити наступні, наступний місяць, от вони здатні це зробити, либо ми, ми далі будемо жити з людьми, з дивними статками, з дивним декларуванням доходів і, ну, з дивними наративами.
Да, будемо сподіватися, що вийде достучатися, будемо дивитись і інформувати також вас усіх про те, що відбувається, тому що, ну, насправді це наша також безпека. Дякую, Денис, дякую, друзі, що подивилися. Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку відео, розповсюдьте його по соцмережам, щоб інші люди також знали, що відбувається в Дніпрі та області. Будуть і наступні розслідування, підписуйтесь на канал та дивіться їх і минулі наші відео. До побачення!